Так, здається, ми онлайн. Доброго вечора. А як ми тут напишемо тему? Ми онлайн. Доброго вечора, українці, любі милі. Доброго вечора, моя люба Україно. Сьогодні у нас ефір «Почитай мені на ніч», і мене давно не було онлайн. Таке враження, що я трохи збилася з курсу, щось поналаштовую тут свій діджейський пультик. Як ся маєте? Як ваші справи? Чим займаєтесь сьогодні такий гарний день? Вирішила вийти в ефір із такою темою, дуже гарною, про героїзм. І слово героїзм я взяла в лапки, тому що героїзм буває різний, і хочу подискутувати з вами на таку глибоку-глибоку тему. Давайте подивимося, чи ви будете заходити онлайн, що у нас за планом, де ви є. Так, Оленко, доброго вечора. Ви перша. Рада вам, як ваші справи? Доброго вечора. Так, дякую, що прийшли. Отже, розпочну свою сьогоднішню зустріч. Сергію чекала на тебе. Доброго вечора. Рада вам, дуже-дуже рада вам. Дякую, що ви тут. Ліда, дякую, що ви тут. Розпочну сьогодні свою сесію з того, що хочу подякувати, щиро подякувати всім тим дівчатам, які прийшли на другий потік курсу «Сила жінки». У нас 14 сміливих жінок, які вирішили зазирнути своїм страхам у очі і пройти карколомний, буревійний курс зі мною, довірились, віддали свої серця, свій час, свою увагу, своє натхнення, свої сльози, <laughs> свої страхи у мої руки. І я тому безмежно рада, це допомагає мені також ставати кращою, підвищувати свої стандарти, рости, ще щось вчити. І я постійно знаходжуся у пошуках, що я можу дати ще, що я розумію, що я не розумію, з чим я можу працювати, з чим я не можу працювати. Оскільки я не Бог, слава Богу, я не можу працювати з усім. Карино, дуже вам дякую. Дуже вам дякую, Карино, сьогодні за ваше запитання, за ваше звернення, за вашу щирість, за ваші сльози, за вашого батька, за те, що ви є, за вашу агресію, за вашу злість, за ваш біль. Щиро-щиро дякую. У нас збирається публіка досить така різношерстна, і кожна людина, яка приходить, вона приходить зі своїм багажем знань, своїм багажем розуміння, своїм багажем горя, своїм багажем готовності щось із цим робити. І де би ви зараз не були, де би ви не були, на якому би етапі свого життя ви не були, а можливо саме там є щось для вас, що ви ще не почули. І сьогодні я хочу торкнутися двох важливих штук.
Перша тема, це буде міні така тема, я не буду заглиблюватись, це пасивна агресія. І далі я вам хочу щось таке начитати, цікаве з одного підручника, з однієї книги, про героїзм, так? І, по-перше, про агресію, про пасивну. Можливо, ви чули про пасивну агресію, можливо, щось знаєте, ми не будемо прям дуже сильно в деталі входити, але дуже часто у нас виникають ситуації, особливо із рідними, з близькими людьми, з подругами, з колегами, в сім'ї. Коли ми дуємося один на одного, так? Коли ми дуємося, типу, що сталося? Нічого не сталося. І людина замикається і мовчить. І цей прийом психологічної взаємодії називається пасивна агресія. Коли той, хто мовчить, має на меті програму, підсвідомо, має на меті програму примусити ту людину, до якої він мовчить, чи вона мовчить, почуватися ніяково, почуватися винною, почуватися такою не в своїх рукавицях, не в своїй тарілці. Дуже потужний прийом, ми всі його використовували і використовуємо, ми всі через нього проходили, ми знаємо, що це таке. Є? Знаємо, що таке пасивна агресія? Так от, в пасивній агресії болить не те, що людина мовчить, не те, про що вона мовчить, а те, що залишається невисказаним, оте болить. Тому що воно як енергетичний струм десь вітає у повітрі і ранить, безмежно ранить. І психологи рекомендують два шляхи виходу із стану пасивної агресії. Тобто, якщо на вас мовчать, вам треба з цим щось робити, а не пасивно поглинати цей психологічна наруга. Два таких способи. Ну, перший спосіб, треба це проговорювати. Виводити людину на діалог саме про це, що ви думаєте, могло би послугувати причиною тої мовчанки. І тут можливі сценарії різні. Тут можлива справжня драка, справжня сварка, тут можлива втрата стосунків, тут можлива втрата дружбі. Але гірше не проговорити, гірше не прокричати, гірше не пропсихувати, ніж замовчати і зробити вигляд, що нічого не сталося. Так, з психологічної точки зору краще вийти на прямий конфлікт. І другий спосіб, якщо не вдається вивести людину на розмову про причину мовчанки, треба просто виводити людину на будь-який діалог. Наприклад, розмовляти там про туфлі, про погоду, про щось. Виводити на будь-який діалог, починати з людиною розмовляти, і тоді людина все одно вибухне. І все одно почне промовляти свої претензії, своє невдоволення, і ви все одно проговорите про причину мовчанки. Так, hello, так, до нас ще хтось прийшов, приєднався. Зрозуміло, два шляхи виходу, але обидва шляхи виходу йдуть через мову, через мовлення. Тобто замовчати, проковтнути, побоятися, що ні, я нічого не скажу, бо я втрачу свою подругу, вони будуть про мене думати, що я якась зла, що я якась не така. Це набагато гірше.
Тому закликаю вас, будь ласка, виходьте з матриць, не дозволяйте собою маніпулювати і також не робіть це на іншу людину, тому що ви знаєте, що це є просто психологічне подавлення, і це дуже важко, залишає наслідки. І наслідки будуть в будь-якому випадку. Дуже часто відбувається, що люди просто проговорили, прокричали, просварилися, проплакалися і далі здатні будувати сильніші, кращі і глибші стосунки. Кому відгукнулось? Хто почув щось для себе тут? Hello! Хто почув щось для себе? Чи має то сенс, що я кажу? Дивлюсь на наші коментарі, щось немає коментарів. Де наші коментарі? Так. І наступна штука, про яку я хочу говорити, знову ж вона така дуже пов'язана із пасивною агресією, це маленька історія про героїзм, і вона може, ця історія, показати деякі аспекти нашого сімейного життя або вашого сімейного життя і може стати приводом для якогось певного діалогу з партнером, з дружиною, з чоловіком, з дітьми, з сусідами, з подругами, з колегами, з друзями. А також ця історія взята із книги. Книга називається «Внутрішня інженерія. Путь до радості». Шлях до радості. Так, російською мовою «Путь к радості». Шлях до радості. Історія така. Одного разу сталася така пригода. Одного вечора між чоловіком і дружиною виникла маленька суперечка із надзвичайно важливого запитання. Хто сьогодні ввечері має замикати двері? І може здатися, що це дуже смішна причина для суперечки. Але у сімейному житті немає просто маленьких дрібничок, смішних причин для сварки, для образ. Кожна причина має свою таку серйозну, серйозну мету, серйозні розбіжності. Наприклад, хто сьогодні забирає дитину із садочка, хто сьогодні миє посуд, хто сьогодні готує вечерю, хто сьогодні прибирає. Так? Дуже-дуже серйозні причини є всі. І такі причини можуть статися, мабуть, з кожною людиною. І через такі потужні причини люди навіть розлучаються. Навіть розлучаються. Хто повинен сьогодні гуляти з собакою, хто сьогодні буде топити камін. От у цієї сімейної пари сталася така суперечка, хто сьогодні має закривати двері, зачиняти двері на ніч. Дружина накрила на стіл, вечеря була накрита, і вона подумала, що, ти знаєш, я завжди під тебе прогинаюся, чоловіче мій.
Ти завжди береш таку позицію сильного, сміливого, впертого, який ніколи не йде на компроміс. І сьогодні я така буду. Не піду на компроміс. Хто сьогодні зачинятиме двері? І от для себе ця сімейна пара вирішила, що та людина, той із них, зачинятиме сьогодні двері, хто промовить або одне слово, або поворухнеться. Я пам'ятаю, ми в школі грали у дуже схожі ігри. Оскільки вечеря була накрита на стіл, і якщо чоловік зголодніє і від запахів вечері він буде почувати почуття голосу і попросить у дружини: дай мені їсти, я голодний, значить він буде зачиняти двері на ніч. А якщо дружині стане жалко чоловіка, шкода чоловіка, і вона скаже: коханий мій, іди поїж, значить двері буде зачиняти вона. Вони сиділи у гордому, такому надзвичайно героїчному мовчанні. Вони були героями, адже кожен із них мав намір виграти цю баталію. Дружина гордо сиділа, з піднятою головою. І чоловік – герої. Пройшла година, пробила північ. Двері були відчинені навстіж. Ніхто із них не поворухнувся. В той час вулицею проходила банда шахраїв. А вони побачили, що двері у одну будівлю відкриті навстіж. І, звичайно, цікавість взяла верх, і вони вирішили зазирнути, що ж там. Вони заглянули, побачили, що у вітальні сидить чоловік з дружиною і не ворушиться. Хлопці з банди посміялися, обнагліли, осміліли і ступили на поріг дому. Пара не пошевельнулась. Шахраї ще більше знахабніли і зайшли у вітальню. Пара не пошевельнулась. Ці жуліки побачили, що накрита вечеря на столі, і вона так гарно виглядає, пахкотить. І вони почали справляти гиржики і демонстративно всілися за стіл і почали їсти їжу. Пара не поворухнулася. Потім шахраї почали робити обхід будівлі. Вони взяли декілька коштовностей, вони розбили декілька хрустальних речей. Пара не поворухнулася. Далі вони почали сходити з розуму ще більше. Один із банди запропонував поцілувати дружину. І зробив це. Пара не поворухнулась. Два герої сиділи героїчно у мовчанні. Адже будь-який порух або будь-яке слово означало би поразку.
Страсті накалялися. Тут ще один сміливець із банди вирішив пожартувати над чоловіком і збрити йому вуса. І коли він з бритвою почав підходити до чоловіка і вже майже торкатися його обличчя, чоловік не витримав і сказав: «Та твою мать, я сам закрию двері». Зверніть увагу на те, що автор цієї маленької історії використав фразу «героїчне мовчання». Герої. І як часто ми буваємо героями не там, де ми хочемо бути. Як часто ми буваємо героями у нашій впертості, у нашому горі, у наших проблемах, у нашій гордині, писі, пиха є таке слово. Як часто ми буваємо героями у комплексі жертви, у старих алгоритмах. І як рідко ми буваємо героями у власного щастя. У мене є до вас гарне запитання на сьогодні. Ви героями будете де? Ви героями хочете бути де? У чому? Де ви і в чому хочете бути героями? У щасті чи у своїх сльозах? І, мабуть, кожен із нас у цій історії побачив себе у тій чи іншій мірі. Впертість, незрозуміла пиха, що у нас ще може бути гординя, корону ми можемо одягнути. Ми можемо побоятись показатися слабкими, або коли ми користуємося чужими установками, або те, що нас навішує соціум, цього не роби, бо так ти будеш виглядати недолугим, або якщо ти в 25 років не вийшла заміж, не народжала дітей від алкоголіка, значить ти невдаха, і треба швиденько знайти алкоголіка, вийти за нього заміж. Боже, Боже, де ви хочете бути героями? І де ви вже є героями? В чому? Про що вам ця маленька розповідь? Про що вона вам нагадала? Що вона вам сколихнула? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, відгуками. Так, має сенс. Так, відгукується, люди пишуть, відгукуються. Дякую вам, Каріна, дякую вам. Доброго вечора. Мені подобається, коли є зворотній зв'язок, адже коли є зворотній зв'язок, я ще хоч розумію, що моя робота приносить комусь користь, хтось чекає її, і ви щось тут для себе чуєте. Так само, як чую я. Тому ваші відгуки на вагу золота. Так, у нас така гарна сьогодні компанія зібралась. Всім дякую, хто приєднався. Дякую, що слухаєте, дякую, що чекаєте. Дякую, що ви є. Дякую, що вам відгукуються. Дякую, що пишете відгуки. Дякую за ваші лайки, за коментарі.
Можливо, є у когось запитання, можливо, є у когось якісь побажання, можливо, хтось щось не зрозумів і хотів би почути якесь пояснення. Я не все знаю, <laughs> я не все вмію. Я в цій історії побачила себе теж, звичайно. Звичайно. Напишіть мені, де і в чому ви герой або героїня. Де ви сидите у героїчному мовчанні. І якщо у вас запитань немає, то я буду дякувати вам за увагу. Не розтягуватимемо сьогодні задоволення. Все-таки літо, канікули. Ця історія заставляє робити висновки. Так, цікаво, які висновки? Які висновки, Карінко? Особливо перед коханими людьми, особливо, так, там, де найрідніші. Ну, ми зазвичай поводимося екстраординарно, тільки з найріднішими, тому що легше якось тримати все-таки марку або якісь рамки із незнайомими людьми, тому що там менше тригерів, там менше болю, там менше пам'яті, там менше історії. А з найріднішими ми найвразливіші, і вони теж являються найлегшою мішенню для нас, особливо ті, хто від нас залежить, наші діти. Так, особливо перед коханими людьми, я теж так вважаю. Тому, будь ласка, будьте героями, обирайте героїчне мовчання, обирайте героїзм у своєму будуванні свого щастя. Це означає, що десь треба включити витримку, включити силу волі. Коли ми кажемо, у мене немає сили волі, ну да, ти з нею не народився, тобі треба її прокачати як мускул. Треба поробити якісь вправи, походити на терапію, можливо, і на терапії ще щось виконувати, а не казати, так, давай, все, хватить, мені це не підходить. Є люди, говорять мені сьогодні, одна клієнтка каже, так, давай все з цією вправою, не хочу цю вправу. Ну, десь треба відкрити серце, десь треба обійти логіку, десь треба обманути свій розум, щоб досягти результатів. Так, ми люди, нам властиво відчувати увесь спектр емоцій, не ховайтесь від емоцій. Злість, злості нічого немає поганого, вона нам потрібна. Якщо вона тільки тоді погано, коли ви від неї відмахуєтеся і не називаєте речі своїми іменами, і коли ви хочете <laughs> здаватися таким янголом, типу не злим, абсолютно таким янголом, янголом, якого ніколи нічого не тригерить. Коли ви <laughs> притворяєтесь, що ви ніколи не матюкаєтесь, навіть подумки, ні, ну я так не говорю, таких слов я не говорю. Дуже сильно люди застрягають у самобрехні, самообмані, і воно аж на кілометри від людини чутно, що вони наскільки нещирі. Виходьте з матриці, де ви героїчно брешете самі собі, брешете всім навкруги. І закриваєте очі, знаєте, притворяєтесь, що ви спите. Де ви герої? І чи героями ви там, чи герої ви там, де ви хочете бути? Бо якщо ви там герой, де ви хочете бути, то я схиляю перед вами голову.
Так, Танюша прийшла і найбільше включаєш героя. Так, висновки, що найрідніших найбільше ображаєш і найбільше включаєш героя. Ну так, тільки герой навпаки. Вот, а побути героєм, зробити висновки, назвати речі своїми іменами. Поцінувати щось, подякувати, оцінити, побачити, хто біля тебе, що роблять задля тебе. Виключити гординю, виключити королеву. Так, дякую, хто у нас доєднується. Я вже практично закінчую. Дякую, дякую. Маринка прийшла, Танюша. От. Послухайте, будь ласка, ще раз цю розповідь. Вона навіть не притча, це, мабуть, із життя написана історія про героїзм. Напишіть мені, де ви герої. Бажаю вам бути героями свого правильного особистого роману. Бажаю, щоб ваша сила волі прокачувалася щодня, щоб ви тримали обіцянки, які віддаєте собі, щоб ви не шукали десь там, а подивилися всередину себе, щоб ви відкривали очі, знімали шори, включали сміливість, називали речі своїми іменами. Чудовий ефір. Дякую вам, Карина, дуже мені приємно. Я люблю, коли є відгук від людей, адже я стараюсь, реально дуже стараюсь, завжди щось шукаю, читаю, готую, приміняю, вибираю, обираю. І якщо відгукується хоч одне серце, то я безмежно рада. Юлічка, доброго вечора. На цьому бажаю вам мирної, тихої ночі. Україна моя кохана, будь ласка, будь в мирі. Побачимося з вами у четвер. Можливо, щось цікавить, пишіть мені, я люблю відповідати на запити. Деякі запити мене також заводять в ступор, бо я іноді не знаю відповіді. Чим більше від вас є контакту, тим більш активно я поводжусь і тим більше, мабуть, ви зможете отримати. На добраніч, цілую, люблю, обожнюю і до четверга. Чао-чао.